Всім самий величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних товарів магазин Єва. Дякую за коментарі та за вподобайки. Акції тривають 13 та 14 травня. Купуй дві будь-які одиниці жіночої білизни та отримай ще дві у подарунок. Так, наступна акція на шкарпетки чоловічі та жіночі 13 та 14 травня. Мінус 50% від звичайної ціни. Так, чоловічі по 35 гривень, грубо кажучи, заокруглюю. Так, дійсно знижка. І, до речі, хороша якість іде. Так, якість 75 бавовна, 23 поліамід і 2 еластан. Жіночі по 17,50. І ось нові, які вже з'явились в магазині Аврора, нова серія Amigo Garfield, також зараз зі знижкою 50%. Наступна акція на колготи Vivien Petit, жіночі колготи Active Classic, Elegant, Top 40 Ден. Також акція 13-14 травня, знижка 60%. Тобто більше, ніж за пів ціни. Наступна також бачу непогана акція на всі арко піни та креми для гоління, 40% знижки. Давайте подивимось, яка ціна зараз на піну для гоління. Так, це у нас гель іде. Гель для гоління по 111 гривень. Гель, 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 да, вони всі йдуть по 111 гривень, бачу, різні і для чутливої шкіри, і навіть оцей чорний також іде гель по 111 гривень.
А ось піну Арко, бачу, навіть вже хтось купив, можна придбати за 56,90, також знижка 40%. І крем для гоління Арко 35 гривень 80 копійок. Наступна акція на зубні пасти. Нарешті щось зробили, якусь знижку. Дякуємо, Єва, 40% знижки на оцю пасту торгової марки Гімалая по 54,90, ну 55 гривень, знижка 40%. Так, бачу, знижка 40% на електричні зубні щітки Vitality Pro, вони зараз 990 гривень зі знижкою. І також в акції оці дитячі зубні щітки. Тут є і для дівчаток, і для хлопців. Також вони по 990 гривень. Не забудьте, що триває акція на Лакалут 1 плюс 1 дорівнює 3. Так, тут у нас іде вже кешбек 80% на вашу картку Єва Мозаїка. Це також дуже добре, акція цікава. Все тверде та рідке мило, гелі для душу, Greenway та Фітолінія. Ось такий великий крем гель для душу Greenway 750 грамів. Зараз він зі знижкою 56,90 будь-який. І кешбек 80%. Також в акції гелі для душу Greenway 20, вибачаюсь, по 40 гривень вони зараз. Зараз вони по 40 гривень, а тут 400 грамів і також кешбек 80%. Триває акція на торгову марку Dove 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто і гель для душу, і шампунь, бальзам, дезодорант, мило, крем. Уся акція розповсюджується на ці засоби. Також розпочалась акція на парфуми, мінус 50% від звичайної ціни. Дуже багато пропозицій акційних. Також акція 13-14 травня.
Так, чарівний світ в Єві далі триває огляд 13 та 14 Мізон. Всі засоби для догляду за шкірою обличчя. Мінус 50%. Хто хотів спробувати цю лінійку, зараз можна її придбати зі знижкою 50%. Крем для обличчя 250 грамів 325 гривень зараз. Ультразволожуючий крем Мізон 149 гривень. Крем Мізон Плацента 280 і 345 гривень. Це для обличчя гіалуронова сироватка 30 грамів 425 гривень. В акції також пілінг скатка з яблуком, тут 120 грамів, зараз він 295 гривень. Для вмивання пінка Мізон, вага 150 грамів, 249 гривень, також знижка 50%. І тут що тут у нас? Мізон пінка для звуження пор, навіть більше, ніж зі знижкою 50%, 199 гривень. А ось такий набір можна зараз придбати зі знижкою, також 50%, 560, тонер, емульсія, сироватка та крем. Гідрогелеві патчі для шкіри навколо очей. Колагеновий крем для шкіри навколо очей. Також колагеновий крем для шкіри навколо очей 25 грамів. Так, зі знижкою у нас іде ліфтинг крем для обличчя Мізон 149 гривень в таких тюбиках і 199 гривень з муцином равлика. Акція на пластикові кошики 2 дорівнює 4, тобто купуєте, оплачуєте за 2, а на касі ще вам в подарунок буде 2. Ті, що в чеку дешевше, будуть йти у подарунок.
А ти будеш в селі? Ага, то добре.
Так, підходимо до наступної акції. Кешбек 80% на вашу картку. Єва Мозаїка, всі засоби для обличчя та тіла About. За шкірою обличчя та тіла. Тобто оці всі, так, висіти, не падати. Оці всі засоби, електричні, можна сказати, да, очищуючі, мікроциркуляція. Зараз можна придбати зі знижкою, я бачу навіть 50% деякі є засоби.
прибори і також ще отримати кешбек 80% на вашу картку Єва Мозаїка. Ну, ладно, не хочеш стояти, лежи. Ну і, звичайно ж, на самі засоби торгової марки About також кешбек 80%. І хочу сказати, що навіть товари йдуть зі знижкою акційні, тобто зі знижкою 50% можна придбати, і додатково ще отримаєте кешбек 80%. Хто користується цими засобами About, зараз зверніть увагу, це дійсно дуже-дуже-дуже хороша акція. Ось, наприклад, патчі для шкіри навколо очей зараз зі знижкою і також з кешбеком. Надзвичайно хороший гель зволожуючий гель для обличчя, шкіри обличчя. Тут вага 120 грамів. Зволожуюча сироватка для шкіри обличчя.
А як вона має виглядати?
Так, і зараз також акція триває на чоловічі шампуні Head & Shoulders, Clear, Menkey і Schauma. Купуєте один шампунь і можливість придбати інший зі знижкою 50%. Давайте подивимось. Знижка бачу на маленький Clear. Тут вага 225 грамів 86,90. І другий буде зі знижкою 50%. Шампуні Clear об'ємом номінал 400 грамів 165, на жаль, вони без знижки. Але акція діє, другий мінус 50%. Ось хороша акція на Head & Shoulders, дійсно хороша. 330 грамів 126 гривень, і другий можна придбати за половину ціни. Також хороша ціна на Syoss, він іде зі знижкою 123 гривні і можливість придбати другий з 50% знижки. Шаума для чоловіків по 113, мінус 50 на другу. А ось цей шампунь можна придбати за 40 гривень і другий буде лише за 20. Наступна акція 40% знижки на вологі серветки Instagooda. Так, ось такі можна придбати за 24 гривні, вони зараз зі знижкою і ще додаткова акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Це дуже хороша також акція, надзвичайно хороша, тому що товар зі знижкою йде жовтим цінником. І ще додаткова акція 1 плюс 1 дорівнює 3.
А ось тут я навіть знайшов ще рушники. Це не серветки, а рушники йдуть в упаковці тут 24 штуки, також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Так, а я, мабуть, візьму оці серветки по 40 гривень, якщо за дві це виходить 80 і 3 вийде, да, по 60 гривень. По 20 гривень разом, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ні, дешев, більше. Ну, по 27, грубо кажучи, вийде, правда? Це ж хороша ціна, 100 штук, 3 упаковки, ну, по 27 гривень кожна вийде. Наступна акція це йде на Ленор та на Аріель. 40% знижки від звичайної ціни. Давайте подивимось на ціни. 88,90 Ленор, 700 грамів іде. Тут великий вибір різного. Навіть бачу 850 грамів також зі знижкою 40%, 88,90. Так що зверніть увагу. Великий Ленор літр 200 також зі знижкою 40%. І Ленор літр 600 також зі знижкою 40%. Так, і Аріель. Аріель ось цей великий 4 кг. Аріель Color Аквапудра. Яскраві кольори також зі знижкою 40%. Був 700, зараз 419 гривень. Так, ну здається, я всі вам акції показав. Головні, що хотів показати. І вже зустрінемось з вами у наступному відео. І до зустрічі.